І тепер з нами на зв'язку Лілія Бойко, це міграційний експерт з питань Канади і США. І якраз зараз будемо говорити про країну з кленовим листочком, хоча там теж зимою, там теж не дуже, там дуже холодно і зимно, правда ж, Лілія?
Так, доброго ранку. <laughs> Є таке.
Але, але ми знаємо, що українці, дякуємо дуже уряду Канади, там отримують дуже велику підтримку, там наша діаспора, яка завжди підставить плече. Тож ця нова програма, як вона а, працює і, і наскільки легко взагалі отримати візу до Канади?
Ну, до п'ятнадцятого липня було значно легше отримати візу, тому що, як ви сказали, вже діяла така спрощена процедура. Зараз вже можна отримати, звичайно, туристичну візу Канади, яка за складністю десь така сама можна порівняти з візою Америки, тобто там вже потрібна більша процедура і потрібно ну, так само здавати біометрію і так далі. І плюс візовий збір зараз є, вже треба більше документів надати. Але, до речі, навіть з туристичною візою, яку от зараз можна, на яку податися тим, хто не встиг по сі ю ей і ті програмі податися, то з неї, з нею, заїхавши в Канаду до тридцять першого березня двадцять четвертого року, теж можна буде податися на дозвіл на роботу на три роки. Тобто, фактично, це такий останній шанс, коли можна застрибнути в останній вагон потягу, який вже відправляється, і все ще отримати право перебування в Канаді цілих три роки, а з ним і медичне страхування, і так далі. Тобто ще не все втрачено, якщо ті, хто не встигли податися по попередній програмі, мають ще час от до березня, щоб податися і заїхати в Канаду. Ця програма, яку відкриють двадцять третього жовтня, імміграційна програма, вона, на жаль, поширюється не на всіх українців, які зараз в Канаді, а лише на тих, хто має близьких родичів, тобто це ем, дружина, чоловік, навіть, до речі, в цивільному шлюбі брат, сестра, діти, онуки, батьки або прабатьки. Всім іншим, на жаль, потрібно буде обирати з тих програм, які зараз доступні загальних імміграційних, там або федеральні, або в кожній провінції є свої окремі програми, і вже от за ці три роки заздалегідь з юристом продумати шлях до імміграції, якщо немає родичів, то використовувати одну з цих програм.
Ну, тут саме йдеться про імміграцію, тобто варіант там пересидіти якісь таку якусь гарячу фазу, він не працює, бо коли приїжджаєш, там не одразу вдається отримати виплати, все інше. Ось з чим їхати, якщо їхати до Канади?
А, ні, насправді можна просто три роки побути в Канаді, можна побути три місяці, рік, два, ніхто там не буде тримати три роки. Більше того, це віза, мультивіза. От на відміну від американської програми, в Америці не можна покидати Америку, хоча зараз там теж можна податися на T P S статус і можна буде виїжджати. Канада дає, ну, дуже велику свободу дій, тобто можна приїхати, побути декілька місяців, поїхати в Україну, знов приїхати протягом оцих трьох років і мати право на роботу. Тобто, хто хоче, просто подаються далі на імміграційні програми, якщо хочуть там лишитися, якщо ні, то просто отримати досвід роботи і життя в Канаді і повернутися, коли це буде безпечно, в Україну.
Лілія, я спеціально не хочу говорити з вами саме про імміграцію, бо ми розуміємо, що е, завершиться війна. Ми знаємо, що зараз багато хто вивозить дітей з України, е, і це зрозуміло. То я більше з цієї сторони питаю, адже ми абсолютно закликаємо усіх, щоб е, після завершення активної фази дій, після нашої перемоги, так точніше, щоб е, поверталися до України і разом ми відбудовували гарну державу. А загалом, скільки українців, наскільки збільшилася їхня кількість в Канаді?
От я, до речі, <laughs> якраз зайшла перед ефіром перевірити, це от станом на дев'ятнадцяте серпня двадцять третього року в видано було, тобто отримано мільйон двісті тисяч заявок на цю програму C U A E T, схвалено вісімсот сімдесят п'ять тисяч віз, тобто видано, і в Канаду заїхали сто сімдесят п'ять тисяч українців. Це от тільки за цією програмою. Також могли заїжджати ще по звичайній туристичній візі, з нею теж давали право на роботу. Тобто, ну, близько двохсот тисяч, я думаю, українців. Це, ну, українська діаспора дуже сильно збільшилась в Канаді зараз. І дійсно,
Так от, чи не забрала вся українська діаспора, яка виїхала раніше, всю роботу, що зараз ті, хто, наприклад, ви, вирішить поїхати до Канади, що приїдуть, а нема де себе знайти якимось чином, бо ми розуміємо, багато хто не знає мови. Тобто, ну, на це потрібен час, щоб знайти роботу, і от наскільки це важко.
насправді Канада величезна країна, і якраз вони мають дуже великі цілі по імміграції, по прийняттю людей, тому що у них велика територія і не вистачає робочої сили. І українці, Канада розуміє в давніх дружніх стосунках з Україною, що це е, працелюбні люди, відповідальні, на яких можна покластися, тому вони, ну, і заохочують цим, цими програмами, щоб люди приїжджали і знаходили роботу. І дуже багато є е, агенцій, які безкоштовно допомагають українцям знайти роботу. Це частіше за все робота, е, ну, руками, так, тобто... Е, Ну, можна, звісно, там і айтішникам, наприклад, влаштуватись, але більше попит на якраз спеціалістів, е, які можуть як золоті руки мають. От, і там не, не обов'язково мати мову, звісно, якийсь розмовний рівень, щоб порозумітися, але одночасно в Канаді багато вихідців з України, тому навіть є цілі райони українців, де теж можна знайти роботу в українських компаніях, закладах, кредитних спілках і так далі. Там, ну, дійсно дуже багато наших.
Останнє питання, яке стосується того, ми розуміємо, зараз багато наших біженців в різних країнах, і е, в деяких країнах там, ну, не, не без допомоги Російської Федерації, їхньої пропаганди і їхнього ЕПСО, змінюється ставлення до українців. В Канаді як?
А, ну, я наразі в Америці, <laughs> я в Канаді була перед Америкою, три тижні побула, і це було в листопаді минулого року, але я зустрічала лише позитивне ставлення від канадійців.
А.
Тому, ну, на мій погляд, звісно, бувають, ходять чутки, що там десь трошки понагліли і так далі, і це, мабуть, поширюється там на інших українців, але загалом, ну, ставлення дуже, дуже велика підтримка, навіть от в листопаді, коли з часу початку війни пройшов вже там місяців вісім чи скільки, е, все одно дуже велика була підтримка. Е, я з дитиною була, без чоловіка, тому, ну, все, чим могли канадійці допомогти, навіть безкоштовне житло нам знайшли там на, е, ну, на перший деякий час. Тому, ну, я сподіваюся, я вірю в те, що українці тримають марку і е, себе зарекомендовують тільки з позитивної сторони, і досі таке ставлення.
Дякуємо вам, Лілія, за те, що доєдналася до нас. Лілія Бойко, міграційний експерт з питань Канади і США щодо нової програми по прийому українських біженців у цій країні.